Амірочка, тобі зараз ти будеш розбивати своє яєчко, ти вмієш розбивати, правильно? А шкарлупки будеш класти ось сюди. Добре? А Андрійку будеш засипати цукор. Добре?
Сніданок для всієї родини із мамою Юлією готують шестирічна Аміра та чотирирічний Андрій.
Давай засипаємо. Молодець.
Хто там? Я?
Молодець. Вмикай, вмикай.
Тато Даниїл разом із п'ятирічною Анітою та трирічною Златою тим часом грають у настільні ігри.
Ти які зелені збираєш? А ні, ти вон коричневу загубила.
Злата, Аніта та Аміра – рідні сестри. Їх Станіславові удочерили дві тисячі двадцять третього. Андрійко у родині з дві тисячі двадцять другого. Його взяли під опіку, розповідає подружжя.
Так сталося, що ми одружилися, і у нас десять років не було дітей. І жінка почала поговарювати, щоб когось взяти. У мене, відповідно, трошки до цього було свої бачення, свої думки. І я, ну, ще надіявся, що все-таки будуть якісь, е, скажімо, своє біологічне, кровне. Але життя по-другому пішло. І потім вже жінка почала працювати наді мною. І ми тоді вже вступили на цю стежку.
Нам зателефонували на сьомий день війни, кажеться. Запитали, чи ми є в Україні і чи ви не хочете подивитися хлопчика у нас в лікарні. Ми поїхали, він був маленький, такий пухнастий, весь в діатезі, засомплений трошки такий, трошки замучений, але дуже такий позитивний. І ми навіть не було що думати. Ми кажемо, однозначно беремо, однозначно.
Ми сразу сходу беремо.
І через тиждень ми його забрали. п'ятнадцятого березня ми вже забрали його додому, як опікуни. І потім ми, почалась війна, да, ось було дуже гучно, але я настільки у, у цій заботі про Андрійка, я її не відчувала.
Андрійко під опікою, бо біологічну маму ще не позбавили батьківських прав. А ось сестер удочерили. Їх взяли з Тульчинського дитбудинку. Паралельно з оформленням необхідних документів облаштовували кімнати.
Їхні анкети в, в, в базу вносили, ми без, швиденько це старалися зробити. І ми, ну, це,
В общем, майже встигли, як то, <laughs> я маю до по часу.
да, ми, ми вспіли по часу, да, це нас зайняло, напевно, місяців три-чотири. У нас перша зустріч така була, це було в кабінеті директора, виконуючого. Привели їх, вони були після денного сну, і так кумедно вдіті були. Це були сарафани, поверх, під низом штани. І вони зайшли в шапках, і ось їм сказали зразу, кажіть, добрий день, знімайте шапки. Вони не знали, чи боятися, чи їм чи радуватися, хоча маму чекали, тому що там кажуть в будинку, хто слухняний, до того приходить мама.
Старша Аміра ходить до школи, молодші вдома. Говорити на камеру соромляться, втім привітні і щирі. Аміра Суспільному зіграла на фортепіано.
Я суджу їм по такому критерію. Якщо стали бешкетувати, значить звикли. От вони вже мають свою думку, бо раніше вони були після будинку дуже зручні. От ти їм сказав, вони взагалі не плачуть, нічого, розвернулися, роблять. Не роблять, то все одно розвернулися мовчки і там, да? А от зараз ти їм сказав слово, вони тобі вже три. Ну, тобто вони вже реально, вони вже тобі кажуть.
Вже, вже переговарюються, вже так.
Вони вже кажуть, що там я, я не хочу, наприклад, там, я не буду, це мені не подобається.
Велика родина – то велике щастя, каже подружжя Станіславових. За кілька років, коли ці підростуть, планують усиновити ще. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.